Сорго, якщо взяти, яке ідеально добриво під нього треба давати?
Треба все ж таки розуміти, які у вас е, поле, чого у вас не вистачає.
Ні, ну все одно ж фермеру, якого десять-двадцять гектарів, він не буде робити аналіз.
Карбамід, азот, все. Тобто я хоча там куч, кучу всього діла можна умничать, але є азот, якого не хватає точно.
Коротко і ясно. <laughs> Угу.
Ні на соняшнику, ні на чому. І треба розуміти, може, у вас на полі там специфічно не хватає фосфора, калія. Якщо ми е, кажемо так дуже грубо і так, щоб майже для всіх підійшло, карбамід. Все. Тобто йому треба азот, так само, як і кукурузі, так само, як і ячменю. Тобто даємо сто кілограмів в сівалку. Я розумію, грошей у нас немає, треба давати в сівалку, в рядочок, оце воно.
Угу.
Все, не треба спішити, поспішати сіяти.
Угу.
І в сівозміні треба також дивитись, куди його всунуть. Я рахую не економіку гектара, а економіку, мені подобається, сівозміни.
Угу.
Тому я б давав сорго, сіяв би після соняшника, для того, щоб поборотися. Так само воно буде провокувати, як і кукурудза, сходи вовчку, да, і вона буде з, на сорго дуже гарно боротися з двудольним, з двудольними бур'янами.
Заразіти. Угу.
Якщо навіть у вас піде третя, четверта волна, але треба відтягувати тоді посів сорго, сіяти його з двадцятого травня. Тобто ви тут поборолись, тут цей, а потім уже ще посіяли, в червні внесли двадцять чотири Д дікамбо, і коли воно вже на перших етапах сорго дуже, дуже повільно стартує, а потім воно різко пішло і забило все, все гарно.